Всім привіт! І сьогодні я з вами поділюсь, як зробити проект на сайт Motion Array. Для початку створимо нашу стандартну структуру, це три папки: After Effects, Font та Help. Та додамо ці три папки в папку Motion Array. Наступна наша дія: відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, даємо їй назву проекту та ставимо налаштування 3840 на 2160, це буде наше розширення, 30 кадрів frame rate та тривалість 10 секунд. Далі створюємо структуру в самому After Effects, створюємо папку, називаємо її Main Folder, також три додаткові папки, які називаються Edit Comps, Render та Other Comps. Це стандартна структура для Motion Array, і ці три папки поміщаємо в папку Main Folder, а нашу головну композицію поміщаємо в папку Render. Далі також створюємо папку Color та папку Text в папці Edit Comps. І зберігаємо наш проект, відповідну папку After Effects і наша назва, як ми називали нашу головну композицію. Я буду розробляти один слайд типографії, і в мене вже є заготовлені бекграунди для цього слайду, тому я просто завантажу, просто перетягну їх в сам проект. Ви можете взяти якісь свої або щось створити нове, там, наприклад, якісь градієнти. Наприклад, такий, який я показував в одному зі своїх туторіалів. Поміщаємо цей футаж в папку футаж, щоб все було структуровано. Далі створюємо композицію Typography 1, це буде наша головна композиція, в якій ми будемо робити нашу анімацію. І перетягуємо нашу композицію Typography 1 в папку Color. Для кожної нової типографії текстові композиції повинні бути розміщені в окремій папці. Тому в папці Текст створюємо папку Typography 1, і в майбутньому наші всі текстові композиції будуть розміщені в цій папці. Перетягуємо наш готовий бекграунд в композицію Typography 1, вибираємо Type Tool і пишемо довільний текст. В мене це буде Join Us зі шрифтом Inter. Трохи змінюю величину шрифту та його трекінг. Також за допомогою панелі Align вирівнюємо відповідно композиції по центру. Також далі створюємо rectangle, новий rectangle з розміром 540 на 220. Колір можна виставити довільний, так як він нам буде не потрібен, і тому що цей rectangle нам буде слугувати як такий blur ефект.
І також не забуваємо додати roundness до rectangle, і наш rectangle буде виглядати дуже прикольно з такою стилізацією, те, що зараз є дуже популярно, і в принципі мені подобається Bento Grid. Дублюємо наш rectangle, а на перший rectangle його спочатку переназиваємо на Rectangle Blur і додаємо на нього Gaussian Blur. І виставляємо значення 75. Також включаємо такий чорно-білий кружечок. Це нам якраз включить такий ефект блюру. І я бачу, що значення 75 все-таки трохи завелике, тому я змінюю його з 75 на 35. Так як наш перший rectangle через ефект blur не дуже добре видно його контури, тому наш другий rectangle буде слугувати нам як stroke. Тому, відповідно, додаємо до нього stroke. І виставляємо значення 0,5. Я бачу, що в мене текст трохи завеликий і трохи затовстий, тому я змінюю його величину і ставлю розмір medium. Наступною нашою дією буде додавання ще додаткового тексту. І зазвичай я для такого випадку, коли я не знаю, що написати, використовую сайт trendsuxdesign.cc. Я залишу його в посиланні. Дуже класний сайт, тому що він на тематику дизайну і, в принципі, будь-яке слово чи будь-яка частина тексту, яку ви візьмете звідти, можете собі вставити, воно буде відноситись до дизайну чи до суміжних сфер і дуже класно відображається в самому дизайні. Знову вибираємо Type Tool та пишемо наш новий текст зі шрифтом Proxima Nova Black. І включаємо кнопку, щоб наші літери завжди були великі. І також трохи змінюємо величину трекінгу. І, звичайно ж, вирівнюємо за допомогою Align. Мені текст виглядає трошки замаленьким, тому я видалю одне слово і збільшу величину самого шрифту.
За допомогою комбінації кнопок Ctrl-D або Command-D дублюємо наш текст і пишемо нове слово в новому здубльованому шарі. І такі дії виконуємо для наступних текстів. Після цього дублюємо всі наші 4 тексти і перетягуємо їх вниз, щоб в нас приблизно вийшло приблизно те саме розташування, що і зверху, відповідно до тексту Join Us. І, звичайно, за допомогою того сайту чи будь-якого іншого шукаємо якісь цікаві слова і вписуємо їх в ці текстові шари. Так як структура для стоків вимагає, щоб кожен новий текст був в окремій композиції, тому додаємо кожен текст в окрему композицію і називаємо відповідно, якщо це у нас типографія 01, я називаю текст 01 і його номер. Тобто, наприклад, перший текст це буде 1. Якщо наступний текст другий, то буде текст 01, тобто номер композиції типографія 1, і текст буде, назва його буде текст 01 2, і наступний буде текст 013, 014 і відповідно далі. Але так як ми прикомпозили цей текст і він розташовувався в певному місці в композиції, то в нього буде розташування не по центру. І коли ми зменшимо розмір композиції, наш текст може бути не видно. Тому потрібно для початку зробити таку маніпуляцію, як скопіювати наш position в текстовій композиції і вставити в позицію нашого прекомпоза саме цього тексту. Також робимо цю дію для всіх наших текстових композицій. Ну і, звичайно, не забуваємо відцентрувати наш текст всередині композиції за допомогою тулу Align. Далі також Motion Array вимагає, щоб кожна текстова композиція була обрізана приблизно під розмір тексту. Для цього я використовую скрипт AutoCrop, за допомогою якого можна дуже швидко обрізати всі наші композиції і, наприклад, залишити йому по краям, там, наприклад, 20, 30 чи 50 пікселів. Після цього всього перейдемо до анімування нашого тексту. Тому беремо всі наші тексти, окрім Join Us, і робимо йому pre-compose. Виділяємо всі наші текстові композиції і додаємо йому 0 за допомогою Motion Tool 2. Якщо у вас немає Motion Tool 2, ви можете просто натиснути правою кнопкою миші, створити 0 І за допомогою Parent Link прив'язати всі текстові композиції до нуля. І також, звичайно, переназиваємо наш 0, щоб розуміти, що він виконує. Цей буде, наприклад, Position Main 0. Він буде задіяний для зміни позиції всіх наших текстових композицій. Створюємо перші ключі для нашого нуля на нульовому кейфреймі і на секунді. Я бачу, що наш нуль розташований трохи не по центру, тому задаємо йому нові значення 1920 на 1080, це якраз буде центр нашої композиції. І також, щоб наша анімація тексту відбувалася рівномірно, я виставляю напрямні. Напрямні можна включити за допомогою комбінації Ctrl-R і виставляю напрямні відповідно там, де розташований наш текст, щоб могти анімувати кожен наступний текст саме до того місця, де стоїть наша напрямна. Також мені прийшла ідея створити таку маску для нашого тексту, тому я повертаюсь в головну нашу композицію, створюю новий rectangle, називаю його Text Animation Mask, і він буде, по суті, закривати, буде служити маскою для нашої центральної частини, щоб наш текст не вилазив на наш rectangle маленький, там де пише Join Us. Мої приблизні значення для цього rectangle, для цієї маски буде 420 по висоті пікселів і максимально по ширині композиції це має бути більше, ніж 3840. І робимо Alpha Invert Matte для нашої текстової композиції, там де розташовані всі наші тексти. Робимо Alpha Invert Matte на цю маску. В 23-му After Effects цей інструмент трошки відрізняється, тому що тут додали такий Pick Whip, яким просто можна потягнути до певного шару і прив'язати, а в старіших версіях вам потрібно вибрати в випадаючому меню там конкретно шар, до якого ви застосовуєте Alpha Invert Matte. Повертаємось в нашу композицію зі всіма нашими текстовими композиціями і совуємо наш текст, щоб відповідно відстань між всіма текстовими композиціями була приблизно однаковою. Дублюємо всі текстові композиції, перетягуємо їх уверх, тому що в нас там є трошки пусте місце і потрібно його чимось заповнити. Виставляємо наші наступні два ключі для нуль об'єкта і приблизно, щоб наш текст, наступний текст, був приблизно там, де наша напрямна. Виділяємо ключі, нажимаємо F9, щоб зробити Easy Ease, і за допомогою скрипта Motion Tool виставляємо значення для всіх ключів 90. Якщо у вас немає Motion Tool, ви можете просто виділити ключі, перейти в Graph Editor і вручну за допомогою повзунків змінити графік.
Так, я бачу, що відстань між парами ключів трохи завелика, тому я перетягую два наступні ключі, щоб відстань була не 10 ключів, не 10 кейфреймів, а всього 5. І також змінюю значення анімації з 90 на 80. В цьому випадку воно буде якраз оптимальне. І також виставляю наші наступні ключі довжиною в 1 секунду. І повторюю цю анімацію ще декілька разів. І далі я приступаю до анімування саме нашого тексту. Я хочу, щоб при зсуві всього тексту донизу, конкретний текст, який є з самого низу, він якби зникав в праву сторону, а текст, який буде зверху, щоб він з'являвся зліва направо. І тому, відповідно, ставимо наші ключі на текст, який зараз розташований знизу, відповідно, щоб ключі розташовувались саме в тому самому місці, де в нас анімація на нулі. І так само виставляю значення 80 для цих ключів. Далі я хочу, щоб мій текст пропадав по opacity, тому виділяю текст, нажимаю T і додаю йому два ключі. На перший ставлю значення 100, на другий ставлю значення 0. І також робимо таку відповідну анімацію для верхнього тексту. Тільки там же анімація саме opacity буде не від 100 до 0, а від 0 до 100, щоб він в нас якраз появлявся, а не пропадав. А щоб анімація була в принципі однаковою, можемо просто скопіювати opacity з попередньої анімації і змінити значення зі 100 на 0, а зі 0 на 100.
І робимо таку анімацію для всіх наступних текстів, які ми хочемо заанімувати. Але далі в головній композиції бачимо, що у нас з'явилась невелика проблема. Це наш текст якби не повністю зникає під маскою. І щоб це виправити, виділяємо нашу композицію Text Animation і зсуваємо її трохи донизу. І тепер ми бачимо, що наша маска, яка розташована по центру, закриває приблизно однаково текст, і я бачу, що вона трошки замаленька, тому я збільшую її величину. Але далі в нас з'явилась нова проблема. Через те, що ми зсунули нашу композицію, то в нас трошки якби не видно текст, який зверху. Але це також можна просто вирішити. Знаходимо таку зірочку, це називається Collapse Transformation, і просто натискаємо її. Наступне, що я хочу заанімувати, це буде наш rectangle маленький. Але в нас є два rectangle и, і я хочу, щоб анімувався і наш Rectangle Stroke, і наш Rectangle Blur. Тому я відкриваю Rectangle Path, нажимаю, навожу на Size і з Alt нажимаю на Size. І за допомогою Pick Whip прив'язую наш Size до size нашого Rectangle Blur. І тепер, коли я буду анімувати наш Rectangle Blur, наш Rectangle Stroke також буде анімуватись відповідно. І ставимо два ключі на size і нашого Rectangle Blur. І на першому ключі змінюємо значення з 540 на 0. Але не забуваємо знімати таку штучку, щоб ми могли змінювати розмір для ширини і для висоти окремо. Але я бачу, що в нас все рівно Rectangle Stroke залишається, тому заходимо в Rectangle Stroke, відкриваємо, шукаємо Stroke Width і так само на таку відстань анімуємо Stroke Width від 0 до 0,5. І виділяємо ключі і ставимо йому значення 80 за допомогою Motion Tool. Далі я хочу заанімувати текст Join Us по position, але я хочу, щоб він саме проявлявся в тому моменті, де є наш rectangle. Тому спочатку анімуємо по position наш текст, а далі створюємо маску і зробимо alpha matte для цього тексту. А щоб зробити маску швидко і не створювати новий rectangle, можна просто скопіювати наш rectangle blur, зняти з нього цю позначку чорно-білого кружечка, щоб він якби пропав ефект блюру, і виключити сам ефект блюру. Ну і відповідно за допомогою Pick Whip прив'язати наш Alpha Matte. Далі трошки поструктуруємо наш проект. Всі наші текстові композиції мають знаходитись в папці текст, відповідно в папці якби типографія 1, яка буде знаходитись в папці текст. Тому перетягуємо всі наші тексти в папку типографія 1. І приступаємо до налаштування нашого проекту. Нажимаємо праву кнопку миші, створюємо Adjustment Layer, переназиваємо його контролер і додаємо на нього наш перший контролер, переназиваємо наш Color Control на Color 01, змінюємо текст йому на білий, тому що в нас відповідно білий текст. Додаємо ефект Fill на наш перший текст і прив'язуємо за допомогою Alt, прив'язуємо його до нашого Color 01. Цю саму дію робимо для всіх наших текстових композицій в композиції Text Animation. Щоб кожен новий раз не додавати, наприклад, якщо ми маємо там 20, 30, 40 текстів з однаковим кольором, ми можемо просто накинути fill на один текст, прив'язати його до color, ну, типу до нашого контролера, і потім цей fill, прив'язаний fill просто скопіювати і вставити всі інші тексти. І після цього ми можемо перевірити, що якщо ми змінюємо на нашому контролері, якби на головному тексті змінюємо, на головному контролері кольору змінюємо колір, то наші всі тексти змінять колір. Дуже зручна штука, насправді, про яку я дізнався приблизно, напевно, через 3 роки, коли я вручну налаштовував кожен колір. Також у нас залишився ще колір на нашому stroke у, тому дублюємо наш колір, знову вибираємо білий колір, тому що наш stroke білий, і відповідно прив'язуємо колір stroke у до нашого білого кольору номер 2. Також я хочу, щоб клієнт міг змінювати силу розмиття мого ректанглу, тому я додаю слайдер Control і прив'язую blurness до нашого слайдера Control. І також я хочу, щоб клієнти мали можливість включити або виключити фон, тому я додаю checkbox Control і прив'яжу до нього наш бекграунд. Найпростіше це можна зробити таким способом. Відкриваємо opacity нашого бекграунду за допомогою T і нажимаємо з альтом на цей такий годинничок і перетягуємо за допомогою Pick Whip на наш checkbox Control. І щоб змінювати, ну, коли ми будемо включати або виключати наш checkbox Control, можна просто якби помножити цей expression на 100. Це буде означати, що, типу, коли ми включаємо, це буде 100, коли виключаємо, буде 0. І в принципі це все. Можна зробити ще кілька типографій, там, знаєш, штучок 5-6, і можна вже заливати, ну, звичайно, налаштувати, і після цього можна заливати на Motion Array чи на VideoHive. А щоб подивитись і дізнатись, як організувати і як завантажити проект на стоки, в мене є інше відео на моєму каналі. І, звичайно, не забуваємо підписка, лайк, коментар більше 7 слів. Дуже дякую, до наступної зустрічі.